Українська література, 9 клас. Слово о полку Ігоревім. Поетичність образу Ярославни. Ярославна. Справжнє ім'я Єфросинія. Вона була дочкою галицького князя Ярослава Осмомисла, і тому у слові о полку Ігоревім її називають Ярославною. Що знають біографи про Єфросинію Ярославну? Близько 1160 року її видали заміж за новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича. У деяких джерелах Єфросинія вказується другою дружиною Ігоря. Вона полишає Новгород-Сіверський, звідки чоловік її виступив у похід, і перебирається до Путивля, де князює їх старший син Володимир. За іншою версією, на момент військового походу чоловіка Ярославна перебувала у володіннях свого батька Ярослава Осмомисла. У Новгород-Сіверському Ярославні поставлений пам'ятник. Ось пам'ятник Ярославні у містечку Новгород-Сіверському. Образ Ярославни належить до найблагородніших і найкрасивіших образів жіночих у художній світовій літературі. У слові о полку Ігоревім є лише невеличкий епізод, який називається «Плач Ярославни». Ярославна, дізнавшись про поразку свого чоловіка, руських дружин, як і всі жінки тужить за ним. Вона звертається до сил природи, молитва її язичницька, тому що вона звертається до вітру, вона звертається до сонця, вона звертається до Дніпра. Стверджують критики, що плач Ярославни не має собі рівних у світовій літературі. Це скорбота і сум усіх руських матерів та дружин, діти і чоловіки яких захищали рідну землю. Плач Ярославни ніби безнадійний, але саме після цього епізоду князь Ігор втікає з полону. Отже, плач Ярославни дає силу, тужіння Ярославни дають силу втекти Ігорю з полону. Її своєрідна молитва увінчалася успіхом. Ярославна, як чайка, плаче, вона квилить, мов чайка, вона у відчаї співає, кує, як зозуля. У переспіві Тараса Шевченка «Плач Ярославни» це звучить так: «Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею. Співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує».
Ярославна – це ідеал самозречення, це ідеал подружньої вірності, це ідеал внутрішньої краси. Це один з найпоетичніших образів не тільки у слові о полку Ігоревім, а у світовій літературі. І, звичайно, образ Ярославни настільки світлий і настільки красивий, що його часто використовують художники і поети. У Сумському художньому музеї є колекція картин Василя Лопати, Фаворського та інших художників, і серед них є картини, ілюстрації до твору «Слово о полку Ігоревім». Відомий графік Фаворський зобразив Ярославну як княгиню, яка стоїть на валу міста Путивля, піднявши руки до неба і просить сили природи. Ця картина є канонічною хрестоматійною, тобто ми звикли такою, ми такою запам'ятали Ярославну. Інший художник Василь Лопата, який прославився тим, що намалював дуже багато ілюстрацій до слова о полку Ігоревім, Ярославну зобразив як жінку, яка стоїть над містом Путивлем, тобто не на заборолі міста Путивля, не на забралі, а над містом стоїть, настільки сильний її відчай, настільки сильна її туга, що вона ніби піднімається до неба, а поруч ми бачимо вбитих чоловіків, вбитих воїнів. Тобто в неї така сильна туга, що вона хоче їх воскресити, їх підняти з землі. Інший художник, Григорій Поплавський, намалювавши дві картини під одною назвою «Плач», показав глибоку ніжність і глибокий трагізм, великі людські почуття, великий сум, великий, великий відчай Ярославни. На одній картині вона зображена сама на узвишші над містом, а на другій картині вона зображена разом з руськими жінками, які плачуть за своїми чоловіками. Є дуже багато перекладів і переспівів слова о полку Ігоревім, і також є багато окремих художніх творів, які написані на тему слова о полку Ігоревім.
Василь Загороднюк. Ярославна в поезії. А ти плачеш, княгине, де ж твій суджений де? Чи він вітром прилине, чи зорею зійде? Вже в пісні позбирали сльозу болю оці, а зозулі кували про синицю в руці. Журавель ще у небі ловить дощ, мов ясу, наче янгол молебень я до тебе несу. Вже Путивль став сльозою, хоч надія ще є, стріти щастя з тобою аж до болю своє, бо вона берегиня, і це знають усі, як то плаче княгиня по Вкраїні Русі. Гірко плаче, ридає, плач в століттях завис, своїм духом спиняє гострий половця спис. І ще одна поезія – це уривок з перекладу Наталії Забіли «Слово про похід Ігорів», повністю «Плач Ярославни» в перекладі української відомої поетеси Наталії Забілої. На Дунаї чуть, як промовляє Ярославна ранком у плачу. Ой, полину, каже, по Дунаю, мов зозуля сива полечу. Омочу я свій рукав бебряний у каялі, в бистрому виру. На кривавім тілі присклі рани я моєму князю обітру. Ярославна плаче на горожі, у Путивлі, в передранній тьмі. Ой, вітрило, вітре, чом вороже повіваєш легкими крильми? Чом несеш ти зливу необорну половецьких стріл на руську рать? Чи тобі не вистачить простору угорі під хмарами гулять? Чи тобі замало легковію колихати в морі кораблі? Чом розкидав ти мою надію по степу, по білій ковилі? У Путивлі Ярославна тужить, в передранній тьмі, в самотині. Ой, Славуто Дніпре, біг твій дужий пробиває гори кам'яні. Ти назустріч славі та звитязі Святославів човен легко ніс. Принеси ж тепер до мене князя, щоб не слала я до моря сліз. У Путивлі плаче Ярославна, і луна тужіння голосне. Сонце, сонце, красне та ласкаве, ти до всіх привітне та ясне. Нащо ж ти промінням попалило в чистім полі князеві полки? Їм від спраги луки покрутило, затулила туга сайдаки. Ярославна витримала випробування часом. Пройшовши крізь віки, вона хвилює і сучасного читача своєю моральною силою, благородством і красою почуттів.